Це горішки від Top. Вони смачні дуже. Спробуй ці класні горішки. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, да-ба-да. Їх можна їсти коли завгодно. Вони смачні навіть на світанку та на заході сонця. Top виробляє різні горішки. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Top виробляє різні горішки, арахіс та фісташки. Вони бувають різних смаків. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, да-ба-да. Горішки, ці горішки, вони смачні дуже. Тільки понюхай і зразу захочеться з'їсти. 10 з 10. Дуже класні горішки, так. Топ, це польські горішки. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Топ — це польська компанія, яка робить горішки, чіпси, крекери та багато іншого. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, да-ба-да. І хоч вони всі різноманітних смаків, ці горішки, але всі ці смаки смачні. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, да-ба-да. Топ виробляє різні горішки, арахіс та фісташки. Вони бувають різних смаків. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, да-ба-да. І хоч вони всі різноманітних смаків, ці горішки, але всі ці смаки смачні. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, да-ба-да.